Михайла Хміля. Безумовно, в мене як молодої людини, як молодого політика є свої амбіції, є своє прагнення, є свої бачення, є свої проекти, які я би планував реалізувати у Верховній Раді. Але знову ж таки, в мене є відчуття. Відчуття того, що на сьогоднішній день вибори до Верховної Ради, ну, на жаль, мабуть, не до часу для мене. Йшовши до кінця, я безумовно здобуду там, своїх два-два з половиною відсотки, можливо більше, голосів виборців. Але це не буде більшість і це не буде перемога. Йду я на вибори, тому що на вибори мене висунула моя політична партія Конгрес українських націоналістів. Це було проголосовано обласним проводом, висунена моя кандидатура було проголосовано на звітно-виборчій конференції Львівської обласної організації, тому я пішов в кандидати до Верховної Ради. Знімаюся я так само по цій же ж причині. Було прийнято рішенням Львівської, проводом Львівської обласної організації Конгресу українських націоналістів про а, співпрацю з національними опозиційними силами, демократичними силами, про співпрацю, а саме про підтримку найбільш рейтингового кандидата. На сьогоднішній момент в сто п'ятнадцятому виборчому округу є два рейтингових кандидата. Перший по рейтингу Михайло Хміль, другий Добродомов. Відповідно до рішення міського проводу, я підтримую Михайла Хміля.